Вітаю! З вами Сергій, це канал Vdoma. В цьому відео ми розпочнемо готувати коктейлі із списку I B A, який в минулому своєму відео я разів двадцять назвав A B A. Будемо виправлятися. Сьогодні в нашому відео будуть коктейлі, які містять в собі такі інгредієнти, як кампарі. Коли я готувався до того відео і вивчав е, коктейлі зі цього списку, то я зрозумів, що я навіть не пробував третини, хоча я доволі довго цікавлюсь цією тематикою. В цьому відео ми розглянемо три коктейлі. Розпочнемо ми з такого коктейлю, як Американо. Е, В нього дуже цікава історія. Цей коктейль е, бере свій початок, якщо вірити деяким джерелам, з тисяча вісімсот шістдесятих років. Він був дуже популярний після об'єднання Італії, коли італійці почали подорожувати. Тоді його називали Мілано Туріно. Це було пов'язано з містами, звідки походили основні інгредієнти, а саме кампарі у нас з Мілану і червоний вермут у нас був з Туріна. Потім, в часи Другої світової, коли в Італії було дуже багато американців, американських солдатів, трапилась та сама історія, як і з еспресо, з кавою еспресо. Американцям дуже сподобався напій, але він для них був занадто гіркий. І вони завжди просили його розбавляти содовою. Так і з'явився американо. Тож розпочнемо. Спершу нам знадобиться стакан. Окей, стакан тут. Розпочнемо. Будемо робити так, як вказано на самому сайті, щоб бути максимально близько до того, що запланували води. І так, у нас іде один сплеш е- содовий. Добавляємо льоду. Розмішуємо спочатку з водою. Випускаємо трошки зайвого газу. Достатньо. Далі у нас іде тридцять мілілітрів кампарі. Наступним інгредієнтом у нас іде червоний вермут. В нашому випадку це у нас чинзано. Теж тридцять мілілітрів. Добавляємо ще трошки содової. Стіруємо. І на цьому коктейль американо готовий. Дуже простий коктейль, але, до речі, я його буду коштувати вперше сьогодні. Прикрасить у нас сьогодні червоний кровавий апельсин.
Все. Американо готовий. М-м. Доволі приємно і легко п'ється. Дуже схоже за відчуттями на апероль шприц. Якщо комусь подобається, то можете звернути свою увагу. Дуже легкий. Для тих, хто не любить міцні напої, смак спирту, то я думаю, це має сподобатися. Дуже легко п'ється, дуже насичений, але не різкий смак. Моя суб'єктивна думка, цей коктейль заслуговує того, щоб бути в вашому списку улюблених коктейлів. Пробуйте, робіть, насолоджуйтесь. З американо у нас все вийшло. Переходимо до наступного. Це у нас негроні. І так, у нас стакан є, прям кампарі. Те, що треба. І так, про негроні. Існує дві легенди походження негроні, але від мене ви почуєте лише одну, бо вона мені більш подобається, хоча зараз ми виявили, що в ній є деякі недостовірності. За легендою, був такий граф, як Каміло Негроні, і він попросив замінити в рецепті американо складову, таку як содову, на джин. Легенда чудова, але тільки виходить, що в цих, в цій легенді це відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. А американо, як ми знаємо з моєї попередньої історії, з'явилася під час Другої світової. Тому, скоріше за все, граф Негроні просто попросив додати до Мілано Туріно коктейлю джин, і так з'явився вже відомий нам негроні. Тепер переходимо до самого коктейлю, а там все дуже просто. Спочатку у нас іде лід. Готується теж все в стакані, тут нема ніяких ні стіра в спеціальному стіровочному стакані, ні шейка тим більше, бо у нас є вермут, про це колись пізніше. І тепер додаємо основні складники. Першим у нас іде кампарі, тридцять мілілітрів кампарі. Наступним у нас йде вермут, червоний солодкий. І останній у нас іде джин. Я використовую Бомбей, Сапфір, теж тридцять мілілітрів. Все дуже рівно, легко запам'ятати. Один раз приготував і запам'ятав. Стіруємо. Тут занадто довго не треба, достатньо п'ятнадцять, можливо двадцять секунд. Добавляємо ще трохи льоду.
Вирівнюємо лід, прикрашаємо слайсом апельсину і негроні готовий. Тестуємо. Так, насичений смак кампарі, терпкий, джин взагалі не відчувається. Підводимо підсумки по негроні. Як і раніше, він для мене занадто солодкий, але я думаю, багатьом людям це сподобається. Що мені не подобається, крім солодкості, я люблю смак джину. В цьому коктейлі, в цьому коктейлі джин я майже не відчуваю. Так само, як і вермут. Не знаю, як так працює, якщо в минулому коктейлі все чудово так гармонійно було, в цьому це прям коктейль про кампарі. Для кампарі і про кампарі. І так, переходимо до останнього коктейлю на сьогодні. Це у нас буде кардинал. Про цей коктейль не буде ніяких історій. Я втратив, до речі, рецепт, історію про походження, але там така бармен, барна якась історія класична. Якийсь там супер бармен колись придумав, нічого цікавого, якщо чесно. Продовжуємо лінію кампарі і джину, але замінюємо тепер червоний вермут на сухий вермут. На білий сухий вермут. В цьому головна відмінність, ну і, звичайно, в пропорціях. Для цього коктейлю беремо стирувальний стакан. Спершу у нас іде джин, тут він домінуючий, тут він у нас головний. Додаємо сорок мілілітрів джину. Перший пішов. Наступним у нас іде кампарі. Рівно половину від джину, тобто двадцять мілілітрів. І останнім у нас іде сухий вермут. Сухий вермут теж вдвічі менше за попередній інгредієнт, тобто всього десять мілілітрів. Тепер додаємо лід. Це у нас вже більші шматочки. Стіруємо теж приблизно секунд двадцять. Можливо, можна трошки більше за рахунок того, що тут присутня велика кількість джину, то можна стирувати секунд тридцять. Я думаю, якраз ідеально це період між двадцятью і тридцятью секундами. Беремо наш стир і наливаємо наш коктейль. Ідеально. Використовуємо тут слайс лимону.
Готово? Тестуємо. Він досі доволі солодкий, але вже за рахунок того, що він став значно міцніший, це сприймається для мене більш приємно. П'ється значно легше. Можливо, в Нігроні значну частку солодкості додавав е, червоний солодкий вермут. Тут вермут сухий, у нас використовується білий. Винний смак залишається, нотки його відчуваються, але о, с-, сам смак Нігроні стає вже більш, менш, верніше, насиченим і тим самим стає більш для мене приємним. Скажу так, для мене це досі ще е, доволі солодко, але вже це п'ється значно приємніше, е, значно легше для мене. При такому відсотковому відношенні джину він майже не відчувається як, як спирт, лише смак. Це номер два рекомендація в цьому відео. І так, сподіваюсь, ви залишились задоволені цим відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Я для себе знайшов нові рецепти і з радістю поділився з вами цим досвідом. Не забуваємо донатити на Зе Ес У. Посилання, як завжди, в описі до відео. Діліться своїми враженнями в коментарях. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь. До зустрічі в нових відео і всього найкращого.